Давай ти крий, я відкриваю.
Хтось біжить.
Ну.
39, 75, 24.
Ні, неправильно. Ще раз. Неправильно?
39,
Так.
75, 24.
Неправильно.
Блядь. Мене тут убивають, блядь.
Допалив. 36, 75, 24. 36, 75, 24. 36, 75, 24.
Кругом усі убивають, а ти щоб я ще не диктував.
Ой, Василю, Василю. Вася причому постійно так диктує. Нас типа не. Ти забив його? Як, блядь, підар ти їбучий? Зараз буду, Андрій, познач ту точку. Скинь ту точку, щоб я приземлився. А, все, понял. Блядь, та, візьми ще прибийся нахуй. От, блядь, залупа єбана нахуй. А. Ага, підніме. Зараз чекай, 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 чекай.
Та тут реса до.
Я використовую ресу. Не використовуй, не використовуй, нахуя. Під другу підніму.
Bravo, Abi. Pass mal. Down. Next.
Тіп наверху, Андрій? Він в цьому кабінеті. Зняв броню йому. Перебіг на другий поверх.
Да-да.
Ага, є, ну.
Nächster.
А, він ззаді десь. Блять, він ззаді десь був.
Блядь, сзади, сука.
Набої поповни собі, якщо немає.
Mein Gott, weil die Scheißwaffe.
Там прямо, біля снопів, біля снопів. За снопами, за тим, по-моєму.
Прямо.
Він лівіше, по-моєму, був, Андрій.
Блять, тут пора.
Das nicht mal Battle Royale. Ja, dann ich schon auch. Ich weiß nicht genau. Ich habe nie Battle Royale gespielt, um ehrlich zu sein.
Так, на кухні карточки нема.
Давай.
Ich spiele immer nur Meine Nase hat keine Waffe, Bro. Ja, ich bin dead, ich bin dead, ich bin dead, Bro, ich bin dead, oh mein Gott. Ja, ich auch, ich habe keine Waffe. Aber wieso bist du beim
Ох, там вже пиздуються.
Ну це на взльотці.
Набої. Диви, що мені міну треба. Блять, снайпер там, прикинь.
Поклав двох. Допалив. Двох.
Снайпер мене чуть не зніс нахуй. Треба міни взяти свої.
Не знаю, чи я всіх забрав, чи ні. На такі моменти треба тримати авіаудари і цю всю хуйню. Нокнув, зразу добив. Крий, Олег, мене, я лечу сюди.
Давай. Понял. Що я погнав до тебе.
Є, є люди, є люди. Повзає.
Точку став.
Y'a un mec sur mon toit.
Піду тобі поможу.
Француз, француз.
В хаті.
Та. Вже на другому поверсі.
Та біля вас парашут розбив його.
Oh là là, ils sont là.
У вас за будинком.
Я його вбив.
Є. Хтось по нас стріляє, блін.
Де він, блядь? Бачу.
Тамо. Ой, зняли.
Бажай. Ще хтось рядом є.
Без тип.
Бачу, бачу.
Одного забрав.
Машина, машина, машина.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Блядь, снайпер, снайпер, снайпер працює від готелю, від готелю.
Сука.
Ага.
Меточку можна, будь ласка?
Ще один снайпер. Снайпер десь від готелю працює по нас.
Блять.
Ви можете метку поставити чи ні?
Я не знаю, де, бо він в потилицю влупив.
Там тачка качається. Качається, катається, там дальше.
Рядом. Ботинок.
Блять, я дурно міну на долбойоба викинув.
Ще один.
Забрав?
Нас звідси не випустять. На лодіку, на лодіку тіло. Не одне. Все, мінус, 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 мінус. На території. На території цієї воєнки, хлопці.
Ага.
Блять, а де магазин?
Тут. А один снайпер на заборі, верхньому заборі, хлопці.
Угу. А, вони будуть до нас йти.
Ой, там на горі, блядь, їбать, там на горі.
Де?
На горі, прям з. Отам.
Ой, їбать, по мені прилетіло нахуй.
Хуйово, блядь, хуйово. Нам в той бік бігти, блядь.
Ай, сука. По нас пиздують звідкись, я не бачу навіть звідки.
Так, десь звідти вот. Бачу, бачу, вон. 13 чоловік, 5 команд. Сука, нас. Нам хуйово тут, коротше, буде грати. Там о, типи,
І нема за що
Ой-ой-ой.
на магазині.
заникатись. На магазині?
Давайте вони зараз.
Бачу.
Вони зараз як запустять. Запустив туди?
Да.
Не, блять, не пускається, сука.
Зараз як запустять до нас авіаудар, нам пизда.
Диви, в воздушному пространстві.
А як я дав, блять? Піздовушкіна.
На магаз треба було.
І нікого не покоцав, блять. <laughs>
Зона.
Де вони підари, блядь?
Будку, будку займайте, хлопці.
Блять, снайпер пиздує.
Звідки?
А вот тамо.
Поняв? Блять.
Вот він тамо, тамо. Ціла банда.
По мені снайпер працює. Від жовтої метки. Живіть, хлопці, хай більш
Одного нокнув.
Там де дим?
Там, де, блядь, пішло цей.
Бачу, бачу, там де дим, побіг за пліт.
Це той підер.
Коротше, треба закидати димами і рашити їх по забору.
Блядь, газ.
Бо нас з цього боку не пустять.
Почекай, а от снайпер стріляє.
Так, одного нокнув.
Снайпер ще справа. Отута. Отута. Працює, сука. Внизу, внизу.
Одного нокнув.
Добив.
Є, єбать, файно.
Easy. Так, хлопці, зона, зона, зона. Може займемо то здання, але тут магаз є. Нам треба буде зачистити той от будинок квадратний, що ми на ньому все сидимо.
Який будинок?
Ну той квадрат великий. Нам треба буде. Там десь захват хтось робить чи що, на магазі. Купа народу.
Гелікоптер.
Кидай міну і тікай звідти. Тікай звідти, тікай, тікай.
Nein, der Umschlag!
Я єбу нахуй.
Я там міну кинув.
Ja. Der hat Umschlag gemacht. <laughs> Das wäre so geil gewesen.
Ті самі німці прилетіли.
Scheiße. Junge, wir haben die so auseinandergenommen gerade.
Ті самі німці.
<laughs> Krass.
Ви їх заїбаш?
Зараз їм буде. Тих, тих, ні, ні. Зараз їм буде срака.
Там, сука, мої перки.
Ach was. Der hat einfach Thermalvisier auf seiner Scheibe.
Нате вам, блядь.
Perfekt. Umschlag. Da ist einer unter mir. Oh scheiße, er hat mich nicht gesehen.
Hello, motherfucker! Ще бігає.
Oh, warte mal.
Ліво, Олег. Олег.
О.
А ти що, в гулазі?
Тихо.
А.
Och nein. Mann, Mann, Mann.
Майн, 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 майн. Хлопцям я зробив боляче. <laughs>
Нема. Як то кажуть, ми з Тамарою ходим пари, блядь.
Дав?
Дав.
По ній?
Жбеньк нахуй.
Двох? Є, вижу.
Один, двоє, та. <laughs> Причому.